Вітаю на каналі. Сьогодні на пропозиції такі будуть речі. Номер Viber, всі питання на Viber пишіть. Так, і розпочнемо із пельменниця радянська в гарному стані, сто п'ятдесят гривень. Далі для ліпки варені, вареників теж радянська, сто гривень. Миска з алюмінія велика, п'ятдесят сантиметрів діаметр, вартість двісті гривень. Гусятниця теж немаленька, двісті двадцять ширина, висота сто тридцять, двісті п'ятдесят гривень. Тоді поменше, ширина сто вісімдесят, висота сто двадцять, двісті гривень. Потім для подріблення спецій. Не перевіряв, працюючи, не працюючи, ну комплектне. Все тут є, агрегат для самого подріблення. Ручечка, все крутиться, шістдесят гривень. Так, потім рукомойничок, зверху кришечка для мила, об'єм три літра. Так от всередині виглядає, немає кріплення, тільки ну, так цілий, без тріщин, без всяких неприємностей. Так, сто гривень. Так, потім судочок такий емальований по довжині двісті триста міліметрів, ширина сто десять, висота тридцять міліметрів. В гарному стані, п'ятдесят гривень. Так, потім далі каструлька з кришечкою, орієнтовний об'єм три літра. Теж ціленька, без тріщин, кришечка в комплекті, ручка двісті гривень, будь ласка. Потім скороварка. Теж в гарному стані, всередині ручечки цілі, все тут резиночка присутня. Вартість чотириста гривень. Потім чугуночок, котілочок, чугуночок, в общем, об'єм два з половиною літра. В гарному більш стані менш. Вартість вісімдесят гривень. Потім на вісім літрів сто вісімдесят гривень вартість. Потім приблизно десь на літрів десять-дванадцять. Напису немає. двісті двадцять гривень вартість. Потім це ми приберемо. Бетон стан нового. вісімдесят четвертий рік. Резиночка, все всередині аж сяє. Без всяких моментів. вісімдесят четвертий рік. Приблизний об'єм тридцять літрів. Ручки цілі. Нижче в такому стані. Вартість сімсот гривень. Така от його вартість сімсот гривень.
Так, і на завершення дві каністри тридцятисемилітрові. В нормальному стані. Резиночки, ущільнюючі на горловинах, замінені. Тут теж ножки цілі, все, нічого тут не побито. Всередині не ржаві. Тут чуть-чуть незначна вмятинка є, ну і можна і не сказати, і не видно. Вартість триста п'ятдесят гривень за штуку. Будь-яка із них темна або сіра, чи пісочна, в общем. Так, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Питання всі на Viber пишіть. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.